Сьогодні я покажу вам, як ми можемо створювати порожні сторінки в Notion, як їх адаптувати під себе та навіть як їх опублікувати як власний веб-сайт. Почнемо з того, що створити нову сторінку ми можемо одразу після того, як зареєструвалися в самому застосунку Notion. Ви можете працювати як в онлайн-версії Notion, так і скачати собі на ваш ноутбук або комп'ютер вже десктопну версію цієї програми. Коли ми зареєструвалися, на боковому меню в нас з'являється можливість додавати нові сторінки. Бачимо Приват, бачимо плюсик і опцію Add Page. Натискаємо на неї, в нас з'являється шаблон порожньої сторінки. Вона відкривається за аналогією в браузері в новій вкладці. Тут одразу ми можемо її назвати. Назвати ви можете, звичайно, під свою тему. До речі, щодо заповнення, власне, така порожня сторінка, вона з'являється у вас одразу, коли натиснули плюсик, і її наповнювати ви можете самостійно, копіюючи сюди текст, відео, картинки тощо. Однак, якщо ви хочете створити якийсь загальний опис або дослідити якесь питання, ви можете натиснути знизу Ask AI, і у вас з'явиться можливість написати з використанням ШІ ваш запит і отримати відповідь. Наприклад, це буде в мене проблематика ШІ в освіті. І ми бачимо, що одразу моя сторінка наповнюється вже автоматично згенерованим штучним інтелектом текстом. До речі, Notion AI працює на базі GPT-4o. Далі, коли в нас завершилося генерування нашого тексту, ми можемо або прийняти його, або відхилити зміни. Я натискаю Accept. Що я можу зробити далі з цим текстом на цій сторінці? По-перше, я можу його редагувати. Редагувати буквально все, що завгодно. Я можу змінювати шрифти, я можу змінювати, власне, положення самого тексту, чи це буде головний заголовок, другорядний. Я можу його пронумерувати, створити марковані списки, оформити як код або цитату. З іншого боку, я можу так само регулювати курсив тексту, його жирність тощо. Що з цікавого, я можу так само повністю видаляти певні блоки або вставляти нові. Щодо вставки нових блоків, це може бути все, що завгодно. Я можу вводити тут і голосові нотатки паралельно з текстом. Я можу створити ще один додатковий AI-блок, тобто ще один запит надати, і тут буде ще один фрагмент тексту, згенерований ШІ. Я можу прикріплювати сюди файли, я можу їх завантажувати з власного, наприклад, робочого столу. Також я можу окремо через плюсик тут вставляти таблиці, можу вставляти лінки на інші сторінки, а також вставляти картинки. Щодо зображень, ви можете використовувати як і власні локально завантажені файли, так і можете використовувати зображення, які розміщуються за певними лінками, або стокову базу Unsplash безкоштовно, де ви можете за своїм запитом знаходити безкоштовно зображення. Наприклад, я написав person, і ось я оберу ось цю картинку, до прикладу. Також Notion дозволяє навіть вставляти гіфки. Зараз зображення завантажується. Не менш цікавою є функція додавання навіть відео. Відео ви теж можете безпосередньо завантажувати локально з свого пристрою, або можете використовувати так само, вставляти лінки, наприклад, це можуть бути покликання на YouTube, і тоді вони будуть відображатися так само на вашій сторінці. Щодо самого наповнення, крім того, що ви можете текстом формувати сторінки, ви можете ваші сторінки організовувати не просто як текстові блоки, наприклад, щодо якоїсь інформаційної кампанії. Ви можете через меню порожньої сторінки створювати повноцінні форми, пов'язані з опитуванням. Наприклад, зміню мову, опитування щодо регуляції ШІ. Далі в мене є можливість обирати запитання. Це буквально аналог тих самих Google форм, однак тут є більше можливостей в плані того, що ви можете, по-перше, свої питання робити обов'язковими не тільки конкретно для заповнення, а робити їх доступними для певних лише людей. З іншого боку, ви можете доповнювати свою форму так само картинками, відео, вставляти безпосередньо навіть марковані списки, нумерації, файли, медіа, номера мобільних телефонів, покликання на соціальні мережі і багато-багато іншого. Крім того, ви можете ще і здизайнувати, власне, свою форму. Однак, незалежно від того, що ви обрали, чи створювати порожню сторінку з текстом, чи формувати аналог Google форми, у нас залишається ключове. Це як же все ж таки її опублікувати і що ми можемо з нею робити надалі. У верхній панелі ми обираємо Share. Натиснувши на неї, ми можемо, по-перше, долучити людей до перегляду або коментування нашої сторінки, або форми, яку ми створили. До речі, режим доступу ми можемо обирати самостійно, чи це з можливістю коментувати, чи тільки переглядати. Щодо співколаборації, якщо ми хочемо спільно працювати з нашою сторінкою з кимось іншим, хто міг би так само, як і ми, редагувати, наповнювати її якоюсь інформацією, ця функція доступна тільки в плюс підписці. Далі, якщо ж ми хочемо опублікувати нашу з вами сторінку у вигляді сайту, ми переходимо в розділ Publish, і тут ми натискаємо «Опублікувати». Далі в нас одразу з'являється покликання на нашу веб-сторінку, ну, нашу сторінку, яка оформлена як веб-сторінка тепер. Далі ми можемо її так само кастомізувати. Ви можете змінити певні налаштування, пов'язані з темою, певними кольорами, тобто задизайнувати. Більшість, на жаль, функцій вони так само доступні у підписці Плюс. Однак основне опублікувати ви можете. Далі можемо скопіювати наш лінк. І що цікаво, що ви можете одразу переглянути сайт, який в нас з'явився. Бачимо тепер, що наша якраз з вами порожня сторінка, вона виглядає як сайт. Звичайно, ми можемо її додатково ще доповнити. Наприклад, яким чином? Ми можемо додати, наприклад, обкладинку. До речі, щодо обкладинок, ви можете їх самостійно обирати. Тут є за замовчуванням. Є можливість так само використати Unsplash для вибору обкладинки. Наприклад, мені подобаються ось ці книги, я оберу їх в якості обкладинки. Ну а далі ми можемо ще раз натиснути View Site і перевірити, чи наші зміни збереглися. Так. І бачу, що з'явилася обкладинка навіть. Також бачимо, тут збоку є в нас зміст нашої сторінки щодо її наповнення. Тобто, таким чином ви можете використовувати Notion як власне, можливість для опублікування певної інформації, пов'язаної як з вашою професійною діяльністю, так і просто ви можете створити сайт-візитівку для себе. Щодо інших налаштувань, які доступні так само з вашою сторінкою. По-перше, ви можете її дуплікувати, якщо ви хочете вносити зміни, однак не хочете при цьому втрачати активність вашої вже опублікованої сторінки у форматі веб-сайту. Також для тих, хто працює з різномовною аудиторією, в нас є одразу можливість за замовченням автоматично з використанням функції AI, яка працює і в безкоштовній версії, перекласти нашу сторінку одразу ще й на англійську мову або на іншу з переліку запропонованих. Тут є не так багато мов, однак більшість найпоширеніших тут є. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми можемо нашу сторінку зробити для нас доступною офлайн. Тобто у випадку, якщо ми хочемо працювати, редагувати, вносити якісь зміни, однак в нас немає інтернет-підключення, ми можемо створити такий невеличкий бекап нашої сторінки, працювати з ним офлайн, а потім вже, коли з'явиться підключення, всі внесені зміни будуть опубліковані. До речі, коли ми переклали наш сайт, ми одразу можемо створити дубліковану версію для того, щоб та версія, яка була україномовною, вона в нас, наприклад, не страждала. І тепер у нас на боковому меню є окремо наша сторінка, яка буде активною і українською мовою, і є копія, яку ми теж можемо через меню Share опублікувати і зробити теж її активною. Щодо інших налаштувань, можемо перемістити в кошик, можемо змінити розташування. Якщо, наприклад, у вас багато таких сторінок, ви можете їх об'єднувати у цілі папки. Також ми можемо її заблокувати, і таким чином будь-які якраз зміни, які будуть вноситися, вони, бачите, не діють. Наприклад, зараз я хочу змінити текст, змінити назву, однак я не можу цього зробити, оскільки сторінка захищена від редагування. Ось такий невеличкий огляд того, як ви можете використовувати Notion для створення власних веб-сторінок.